Вітаємо і поспішаємо повідомити, що лазерні рівні dotsun 4D знову в наявності. Протокол калібровки, гарантія 3 роки, все входить в комплект. Плюс сам прилад, звичайно, два акумулятори, адаптери, пульт дистанційного керування, міні-триножка, магнітний тримач, ось такий мікроліфт і, звісно, окуляри в подарунок. Швидкозарядний пристрій також. І помітка сервіса про те, що прилад пройшов калібровку і готовий абсолютно до роботи. Так це все виглядає. І, звісно, в нашому магазині ви отримуєте ось таким чином упаковані прилади, всі помічені, обережно скло, ось так, пупирка, гофрокартон, все як потрібно, щоб було. Нагадаю, 50 метрів робочий діапазон даного приладу, допустима похибка не більше 2 мм на 10 метрах. Повторюсь, ось так виглядає комплект у кейсі. Дякуємо за увагу і до зустрічі!